Доброго всім дня. Вигнала вже гусеняток на прогулянку. Що тут робиться? Що за крики? А, індичка. Індичка, шуруй. Індичка. Це індичку зняли. Це насідочка. Зняли, щоб вона... Ой, що це тут таке? А ну виходь. Треба вже чистити сьогодні сарай. Вже тут стільки всього. Виходь. Вже какульок багато, мухи вже з'явилися, то треба. Коротше, сіла в мене ще квочка, вон, дивіться. Ще одна. Бандитка, вставай. І там, дивіться, ще, боже, на ній ще три курки чи дві сидить. Ай, вилазь звідси, іди поїж. Воно, нестися лізуть. Треба ж тільки в одному гнізді. В іншому гнізді ніяк. Чубатуха ось сіла. Іди, ще не знаю, чим тебе підсипати. Так. А тут у нас вивод індичаток уже 15 штук вивелося. Ось, і ще лишилося небагато яєць. Воно, дивіться, шкаралупи. Ось вивелося із цього, бачите, заклеєного яйця. Так, це бовтун, це не то. Це качини. Оце, до речі, бовтуни, треба їх закопати. А оце шкаралупи від... Так, а що це таке тут теж? А, це в мене тут трохи зламалась система. Все не так треба було зробити. Ось тут оце в мене ці яйця, що закопати. Вон, отак поскладати. А то в мене будемо варити курям. Так. Ось, ну це ні, це також закопати. Так, що в тебе тут? Показуй, красотка моя. Є індичата? Нема. Так, це тут у нас що? А, це тут пізніше ті, що мають вивестися на день-два, що я пізніше додавала. А в тебе? О, тут вивелося, дивіться. Ой, ой, привіт! Іди до мамашки сюди, іди. Так, це 16 вивелося. Так, а яєць було 18. Ну, два, вон зараз просвітимо, подивимось, що там з ними. Так, курочку цю знімаємо, хай де відпочиває. Давай, іди. Іди, ти заслужила. Іди. Іди, зараз водичку принесу, іди. Іди, іди. Що це тут за мухи? У мене ж немає тут ні бовтунів, нічого. Що це воно? Що це за мухи в мене тут з'явилися? Звідки це?
Тут тільки шкаралупи, тут нічого такого смердючого немає. Вон побігла їсти. Взагалі-то мухи з'явилися вже і в домі чогось. Я не знаю, ще наче не сезон, щоб мухи вже появлялися. Що це таке? Бачите, ось це залатане ось. Ось це залатане вивелося. Бачите, оце курча залатане вивелося. Значить, каченя, це качине яйце. Ну, це ні, це всередину попало. Це качине яйце залатане і індичі, бачите, оці три я залатую і нормально все виводиться. Тому я дуже рекомендую, кого це така також система виводу курчаток під квочками, насідочками. Можна залатати отак яйце і буде шанс, що виведеться малюк. Бандитка мала. Скоро має бути вивод зараз іще курчаток. Давай, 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 давай. Вже трьох бентамок я квочок відпустила відпочивати. Це в нас яке число? Ага, це ні. Значить, це ті, що будуть ще пізніше. Яйця. Ось. І ще мають бути виводок. Ось на днях курчаток мішаних, напевне, подивитись треба, підписані вони, чи то від мого господарства, чи від іншого. Подивимось, їх хочуть у мене забрати люди. Там жіночка одна замовляла в мене індичаток трохи хоче взяти. Каже, що 6 штучок. А у мене вже 16 вивелося. Якщо ще тих 2 виведеться, буде 18, то я собі 12 лишу, а 6 їй. А якщо не виведеться, буде 16, то 6 їй, 10 собі. Мені вистачить. У мене брудер невеликий, мені багато індичати не треба. Ми ж їх не тримаємо на м'ясо, ми їх тримаємо на розплід і на сідок, ну тобто на квочок. У мене індики зазвичай. А там як буде, знаєте. І бентамок я собі багато лишати не буду в цьому році. Вон там мішаних трохи курчат навиводилося, аби вони виросли. Тому що ви ж бачите, господарство в мене не дуже велике, м'ясо ми так, ми цих курей не рубаємо на м'ясо, то тільки молодих півничків. Ось тому, оце тут мають бути курчата, 121 стоїть. Давай, іди. Бандитка. О, а ну зараз глянемо, чи вони... Так. А ну зараз хвилинку. Так, да, це мають бути оце під цією квочечкою, ось уже на днях. Ну, ще поки що дзьобіків нема, це, мабуть, дня через два мають бути. Ось, давай, вилазь. Вилазь, мала. Під цією, ага, ні, під цією це пізніше. Блоха мала, давай. Давай, йди. Опа. Ой, боже. Подивись на цю крикливу курочку маленьку. Хто це так кричить? Хто це так кричить? Так. І, здається, це одної з-під цих квочок також число співпадає, там також мають бути курчатка.
Так, і гусенята ж скоро мають бути. Що ти, кохінхінка? Під цією пізніше. Тут австралорпи і мішані, по-моєму, да. Тут мають бути пізніше. Так, водичку зараз поставлю. Продовжимо. Боже, що там за крик? Зараз, зараз я і водичку принесу, чекайте. Що там за крик? Що таке? Що за крик? Що сталося? Що сталося? Чого ви верещите? Чого ти верещиш? Що таке? Що сталося? Індичка, іди гуляй, ти вже дітей вивела своїх. Нате водичку вам. Ідіть пийте, бандитки. Індичка, на, іди. Іди, моя зайка така. Іди. На, Джозефіна. Що, п'єш водичку? На. Іди. Ідіть. Нате, нате, нате. Нате, скрізь насиплю, скрізь. Нате. І вам дам. Всім зараз насиплю, всім. Нате, то ж ви бідні. Ніхто ж вас ніколи не годує. Так, зараз інших насідок зніму, квочечок. А ви поки що поспостерігайте за господарством. Як воно, що до чого тут відбувається. Катя, а ну йдіть звідти. Давай, біжи. Біжи.
Що ти, Тютя? Що ти? Давай. Давай водички мені. Яйця намочу гусячі. Так, що в нас тут ще? Ще рано. А ну, зараз, хвилинку. Нема ще. Дзьобика нема, не просунулось. Все. Накриваємо. Все, індичка, йди туди. Вон індичка, бачите, сидить на цих яйцях і дуже вона незадоволена, що я її звідси зняла. Тут курочка сидить внизу. Йди. Йди, моя, йди, йди, йди. Це також пізніше будуть курчатка. Шуруй, давай. Так. Накриваємо яйця. Так, і ну, давай ти. Ти така бандитка. Ти така бандитка. Ти така маленька курочка. Давай. Шуруй. Що у нас тут? Це також пізніше все. Так. Пізніше. О, оце ще що? Ой, що це тут таке? Роздушила все-таки вона його. Бачите, залатала, а вона його з іншого боку роздушила. Ну, це йому капець. Нічого не вийде. Ай, зараза. Ну, воно ще довго, ще ж великий період, бачите, і там кров уже пішла. Я думаю, що я його оце вже я точно не врятую. Яйце. Ну, я тут спробую, ну, це таке. Ну, буває й таке, що ж ти зробиш. Шанс, по крайній мірі, був. Десь прижала, та й все. Вона, може, шкаралупа була дуже слабенька, того й так і вийшло. Ось. Спробую, ну, я думаю, що не вийде. Так, і ще тут же ж у нас квочка. О, ну-ка. Давай, мала, пішли. Господи. Так, а в цієї коли? Ага, в цієї також пізніше. Опа, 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 опа. Давай. Давай, біжи. Давай ти. Давай, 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 давай. Все, пішла.
Так, і ще ж одна у нас квочка. А, там вона. А в цієї. Ага. О, чуєте, пищить? Вже надклюнулось щось. Чи то індича внизу пищить? Це оцієї і тої карликової будуть ось тут. Ну да, це. А, ось до надклюнулось уже. Дивіться, бачите? Ті ще навіть і не надклюнулись, а це воно, якесь перше. <laughs> Що це за такі ці курчата якось деякі, ну так як має бути, а деякі набагато раніше. Ну, давайте ми його перекладемо цій курці, що зараз виводить індичат, щоб цю не тривожити, бо ще рано в цієї ж. Я ж кажу, що рано ще її виводить. Ці інші зовсім не надклюнулися навіть. А це вже таке швидке. Вже захотіло народжуватися. Все, хай бігають, відпочивають. Тікайте, мала. А ну тікай, тікай. Індички, йдіть гуляйте, йдіть. Давайте, йдіть. Що це там гупнуло? Що загупнуло? Що ти співаєш? О, курка, он не сподобалося курці, а це спів її. Що таке? Зараз. Почекайте трохи, почекайте.
Ей! Коротше, курям надоїла бараболя, бачите? То ми зварили цього буряка червоного. Дивіться, з яким апетитом вони буряк їдять. На, на. Давайте сходимо ще бентамочкам дамо, курям дорослим і всім іншим. Воно. О, знеслась курочка вон. Бентамочка. Так, а що тут у нас? Тихий час. Тихий час у них. Ну-ка. Ті сплять малі каченята, гусенята на вигулі. А курчатка тут їдять, сплять, п'ють. Бачите, отут уже я не знаю, скільки виводків. Це все наплодилося і вже з них продала 10 бентамок і 10 мішаних. Ще було б більше. І ще 20 бентамочок в мене замовили також. Хочуть забрати люди. Дивіться, як їдять бурячок червоний. Так, далі погнали. Що ви там тягаєте? Кокаїни? Йдіть. Воно, воно, летять. Куди? Ану. Кш. Дивіться, як буряк люблять.
Свині сплять, лежать, чилять. Так, стрелопи. Добрий день, у вас новий вольєр, нова загорожка. Ви вже тут таке понароблювали, вигрібали. Нате. Їжте. Дивіться, як в них вже світленько стало. Тут уже такий вольєр гарний. У них папа зробив. Тут сітку вже замінили. Вчора, дивіться, який вже гарний. Як виглядає. Це ту сітку, що ми придбали. Ось, бачите, як? Такі вольєри вже не з пластика, які висипаються постійно, а ну, хоча ці пластикові прослужили, здається, 6 років нам сітки. Ну, але ж вони не вічні. А метал все-таки є метал, то я думаю, що буде все нормально. Он гуска стоїть над яйцями, бачите? Так, зараз ще треба корма принести стартового каченятам, гусенятам. Можливо, їм іншу, я, напевне, візьму зараз їм іншу кормушку. Тому що ця кормушка якось вже дуже швидко закінчується. Так, до індичок зараз ще нагодувати треба. Нате, нате ще вам. Нате. Дивіться, як люблять. Скучили вже за буряком червоним. Ну, всі тварини і люди люблять різноманітність, так що тут нічого дивного. Індички, вставайте он. Ідіть поїжте. Диви, он та лежить. Блоха мала, тікай, ну вставай. На он, їжте. Ну їж, чого ти йдеш сюди? Йди їж. На. Палку знов брать. Он палку бачить, то наче їсть трохи. Давай йди. Без палки не буде діла. Індичка, йди їсти. Йди їж. Ну, не підійдеш, вона отак буде лежати і все, і вона не встане. Дрина, бачиш? Іди. Мама прийшла. Давай.
Тільки одне надклюнулося, а інших ще нема. Ще навіть зарано. Завтра, післязавтра, мабуть, будуть. Ну, так у них так і срок завтра.
А що та седуха? Вже не седуха?
Ні, вона вже все, гуляє.
Молодчина. Вона мені сподобалася, вона зразу пішла собі.
Да, вона... Да.
А ця все одно має діло до цього півня.
Та да, ота біла індичка постійно конфліктує із оцим півником. Він же задовбався.
Кусала його, боже.
І вона його й обкусала, і вона його в формі тримає. Щоб він не зажирів. <laughs>
А ця ще сидить.
Це сидить, да. Це ж на гусячих яйцях. А, кстати, я не знаю, яка раніше сіла.
Ну, ця остання сіла.
Ага, значить, ця вона. Да. А ту вже можна, мабуть, закривати теж, щоб вона вже все.
Нехай вже сидить.
Ти бачиш? Ну їж воно! Їж!
Це така мама.
Така мама страшна. Іди, вже діти вивелися, йди. Чужі, правда. А? Ну все, зараз буду квочок ще садити. Диви, та вже догори ногами лежить вона. Не хочеться їсти, ну що ти їй? Там дві зернини хватнула і все. Дай я зайду, бентамка. Така індичка. Зараз, зараз підеш. Дивіться, ця вже тут, он чекає. Чекає, чекає, іди. Відкриваю, не вори, не верещи. Дивіться, дивіться на цю суперквочку. Ти що, супермама? Давай, плигись, давай, пригай. Легенько на бочок пригає, а потім обережно сідає на яйця. А що ж ви думали? Це тобі квочка, а не. О! Ну так що тебе накрити не можна? Ну, як хочеш. Так. Диви, диви, диви. Дивіться на цей інстинкт. Це просто здуріти можна від цього інстинкту. Все, полізла. Так, і треба ж подивитися. Вон, лізе знов, лізе, диви, пригнула. Все, вона хоче, я так зрозуміла, розібратися сама, а тоді вже накривати її. Хочу подивитися, тут каченята мають виводитися. Скоро. Так, ця качка сидить, хай сидить. Що там, нема ще дітей? Нема? Ще не надклюнулися. Ні. А, ну вже рухаються. На, все, не кричи. Верещиш. Чого ти верещиш? Давайте крадемо одне в неї яйце, добавимо до тієї, бо я поділила. Туди й сюди.
Щоб ця не встала. Тихо, ще побий яйце. Так, скільки тут? 5. Все, нема ще, да? Нема дітей в тебе ще. Нема ще. Ще рано. Так, що в нас тут? По квочках таз ще виводить. Всіх, іди сюди, тю-тю-тю-тю-тю, йди. Іди, підемо, підміниш свою сестричку. Давай. Давай. А ти йди, ходи. Віддавай своїх малюків. Так, тільки що просвітило, оце не виведеться вже ніколи, того що завмерло воно. Там було знак питання, навіть намальований. З самого початку мені здалося дивним воно, але ембріончик розвивався. Але щось все одно пішло не так. Бачите, два знаки питання. Видно вам червоним намальовані? Ось завмерло не так давно. Ну, знаєте, як ото чуйка вже знаєш, що до чого. А це надклюнулося. Вон плюс 2 дні написано. Але ж бачите, індичата сьогодні вивелися. І вчора деякі, хоч плюс 2 дні, але вже надклюнулося. На, забирай. Тобто є шанс, що виведеться. Тут уже ось це курчатко також має виводитися. І індичатко вон. 17, ой, 16 ось. На, забирай тобі своє дитя. Грій, а цю знімемо, хай вона відпочиває. Йди. Йди. Біжи. О, погнала. Все. Все закриваємо. Все, все, не сварися. Ти вже поїла, попила. Тепер вона також хоче. Сестричка твоя. Дочечка Кохінхіна. Ще одна. Все. Оцю хочу взяти кормушку, напевне, гусенятам, каченятам поставлю. Вона міленька і багато туди влізе. Намішаю зараз старта, бо я вже, якщо чесно, трохи втомилася в ту маленьку кормушку їм насипати. Треба вже велику ставити та й все. Так, ну що, хто вже хоче йти? Ніхто ще поки? Все? Тільки дві справжніх мами поки що. Все, сидить. Все, можна накривати? Ти дозволяєш мені тебе накривати? Все? Дякую тобі велике. Де там ті шкури? Тако притіню трохи їй, щоб сонце сильно, не сонце, світло. Ой, господи, вибачте за трохи такі екстремальні зйомки.
Отак, закрию трохи, хай вона буде. Все, а ті поки що відпочивають. Ну, відпочивають, то нехай відпочивають. Так, а ти що? А цю індичку, напевне, що індичат вивела. Буду я закривати в вольєр, хай вистигає. Що його робити? Не знаю. Яєць нема що підсипати, бо всі замовлені. Коротше. Ай, та й вона вже ж відсиділа 28 днів. Якось так. Все, знов в мене відео майже на півгодини. Буду з вами прощатися. Дякую. Дивись. Дякую всім. Вон ще одна шквочка сідає. Вон. Також треба чимось підсипати. Думала, може, кохінхіном підсипати, щоб курчата були. Ну, коротше, побачимо. Все. Всім пока-пока.